Ми долучаємо до розмови Сергія Братчука, речника Української добровольчої армії. Пане Сергію, слава Україні! Доброго ранку.
Героям слава, слава силам оборони, вітаю, колеги.
Пане Сергію, так.
З 3 доби вже дуже затято і дуже вперто, жорстоко атакують Запоріжжя росіяни. Причому спершу це було по ночах. Учора впродовж дня теж гатили, вночі не зупинилися. Чи якісь припущення маєте, власне, от такі удари активні, регулярні по Запоріжжю, до чого можуть призвести, до чого готуватися?
Ну, власне, ми говоримо про те, що ворог сьогодні намагається випробовувати нові тактики, він шукає можливості проходити нашу систему протиповітряної оборони, і про удари вже не говоримо лише вночі з повітря, це і ракети можуть бути, звичайно, і шахеди зараз найчастіше вже, і протягом дня ворог намагається, ну, скажімо так, атакувати або відпрацювати, як я сказав, тактику повітряних боїв, повітряних атак. І, зокрема, це стосується, звичайно, Запоріжжя, бо там ворог активно б'є шахедами і ракетами. Це стосується взагалі півдня нашої держави. Ну, я думаю, що по всій території України бачимо такі моменти тактичні вже виникають. Тобто протягом дня запускають, відповідно, кілька ударних БПЛА, намагаються виснажувати, звичайно, нашу систему ППО, відповідно, а атакувати нашу критичну промислову інфраструктуру, якщо ми, зокрема, говоримо про Запоріжжя. Тому тут така активність ворога, бо всі прекрасно розуміють, що такі великі міста, такі промислові, потужні міста, вони є ну, нашими великими форпостами в цій обороні, яку ми ведемо під час нинішньої російсько-української війни. Тому це намагання максимально вдарити, в тому числі і по економічних можливостях наших регіонів. Зокрема, мова ж йде і про Одесу, бачимо так, Запоріжжя, і Харків, і Дніпро. Тобто всі такі великі міста, де вони можуть і роблять величезний внесок в нашу економіку і, власне, працюють на оборону. Тому от такий терор, ви бачите, він продовжується. І ще раз кажу, ворог випробовує нові тактики. Головна з них – це те, що протягом дня по кілька ударних БПЛА запускають, відповідно, і тримають в напрузі систему протиповітряної оборони.
Чи спостерігається зараз на півдні збільшення контингенту військ і наскільки тут роль заново відкритого незаконного цього Кримсько-Керченського мосту? Бо була інформація, що знов пішли резерви, війська і все інше через міст.
Ну, власне, щоб кардинально ситуація змінилася, цього сьогодні не відмічаємо. Сьогодні, ви бачите, для ворога пріоритет залишається, очевидно, це Покровський відтинок фронту, це Мирноград, це Добропілля, де вони кинулися рятувати ті свої підрозділи, які опинилися Дуже непростій, м'яко кажучи, ситуації. Тут без коментарів, головне, щоб у наших вийшло все те, що задумано. Ну і, звичайно, ми бачимо, що та активність, зокрема на Запорізькому фронті, яку ворог планував продовжувати, вона все-таки дещо спала. Тому і терор в тому числі, тому і намагання бити по Запоріжжю, щоб тримати, як кажуть, постійно у напрузі. Атакувальні дії продовжуються, вони є, але вже навіть не тій інтенсивності, тому що резерви відповідні, в тому числі з Придніпровського напрямку, вони кинуті, зокрема, деякі підрозділи саме на Донецьку область. Власне, ті, наприклад, морські піхотинці, які опинилися під Запоріжжям, вони за деякий час досить таки швидко опинилися вже на Донецькому напрямку, якщо ми говоримо про те саме Добропілля, про того зайчика, якому зараз вже остаточно треба відрізати голову разом з російськими військами, які там знаходяться. Тому про це можемо говорити. Що стосується логістики і те, що силам оборони вдається стримувати цю логістику, ну лише один приклад, десь там декілька днів і понад місяць, пам'ятаєте, був удар по тимчасово окупованій частині території Запорізької області. Ми говоримо про район Токмака, тоді було уражено відповідно вантажний потяг росіян. Після того часу, після удару по цій логістиці залізничній, жоден потяг не пройшов. Тобто ми бачимо, що ця робота сил оборони, вона дає результати. Тому і південний напрямок, в тому числі, наші бойові комарі, ви бачите, літають постійно на тимчасово окупованій українській Кубані, вони літають, відповідно, Волгоград, це той південний вектор, звідки ворог отримує ресурсне забезпечення, логістичне забезпечення, тому така активність є. Ну, а власне по тимчасово окупованому Криму, то тут взагалі активність дуже висока, і це ми бачимо по тих результатах ударів наших структур сил оборони, це і гуркотілі наші найкращі в світі, це і Служба Божа, відповідно, і військово-морські сили, і кожного дня там відбуваються певні події. Не про все відразу повідомляється, але, от, наприклад, Гвардійське, це Крим, сьогодні було гучно. 4 потужних вибухи вже пролунали. Перед цим ворог оголошував повітряну тривогу, загроза ударних БПЛА. Почекаємо, можливо, матимемо ще якусь новину гарну і вже сьогодні.
А можете...
Таганрог теж, до речі, ви згадали, що там в них південніше біля Чорного моря, теж там було яскраво і вибухово, і теж чекаємо на новини.
І Таганрог, так.
Ну і на Курщині, і на Білгородщині. Але ви вже згадали тимчасово окупований Крим, там постійно йде регулярна робота. Була інформація, що на <clears throat> закритій вечірці в Форосі, де в руській пропаганді ось цей Ресторан перетворювався кожен раз на щось інше, то на пансіонат, потім навіть на школу. Одним словом, <clears throat> брехали як могли, показували кадри вилетілих вікон, всередині <clears throat> розкидано і кричали, добре, що учнів не було. Це пропаганда так відпрацьовувала. А потім з'явилися вкиди з боку Росії, що там були на закритій вечірці, в тому числі гауляйтер Сальдо. І все, і тиша. Чи вам щось відомо по результатах роботи в Форосі на одній з улюблених там дачок російських чекістів?
Ну, знаєте, тут треба зараз вичекати, дочекатися некрологів, вони обов'язково будуть, і будемо розуміти, хто там опинився. Звичайно, інформація у тих, хто здійснює цю операцію, є більш повноцінна. Що стосується Сальдо, він не віддзвонився. Принаймні, я таки не дочекався цього дзвінка. Якщо він буде з пекла, ну, не дуже хотілося б насправді. Я звернув би увагу на російську методичку, яка дійсно знову кульгала, знову не відпрацювали так, як потрібно. Ну, про школи зрозуміло, так. Мені сподобалося, коли, я перепрошую, що мовою оригіналу, це просто, ну, чудова така цитата, я її наведу. Це смак у всьому тому є такий, саме російською мовою. Так от, український безпілотник пройшов насквозь школи. Сквозь школу, отак, точніше. Я просто зняв капелюха перед нашими конструкторами БПЛА, які вже елементи телепортації додали до наших безпілотників. А власне, оцей пансіонат, який вони так і не показали, він знаходиться якраз навпроти цієї школи. Не показали ні знищених окупантів, не показали поранених, до речі. Чомусь сказали, що це відпочивальники, які відпочивали там на набережній. Уламки туди долетіли, людей побили. А хто був у тому ресторані, поки що так і не повідомляють. І, до речі, коли лунала загроза ударних БПЛА, у них є там моніторингові канали, в тому числі, то що стосується Фороса, було одне дуже цікаве слово. Вони писали Форос, там ще щось, а потім останнє слово було «отель». І, звичайно, це ще до удару, відповідно. Тобто чогось боялися. Не знаю, чи прибрали ту інформацію, не перевіряв, чесно кажучи, але не сподіваюся, що результати дійсно можуть бути гарні. Є одна з версій, я про Сальдо не хочу, бо це дещо конспірологія, він дуже полюбляє зеленого змія, можливо, десь просто, ну, загуляв, можливо, не знаю, мене не цікавить його доля. Так от, є інформація, що, можливо, там були представники відповідної структури, ми говоримо про ФСБ і військові Російської Федерації, які у складі відповідної комісії контролюють роботу засобів протиповітряної оборони в Криму, тобто їх ефективність і діяльність. Можливо, з цим пов'язано цей удар, в тому числі, ну, було би непогано.
І ще на завершення одна дуже резонансна річ, бо в нас це багато і скандально дискутується про українські ракети кольору фламінго, вони так і називаються, краще, ніж американські томагавки, так підсвічували їх. А було багато різних вкидів інформаційних і скандалів довкола. І от тепер дискутується інформація саме про ті удари про Запоріжжя, про які ми почали розмову. Що тепер русські луплять по Мотор Січі, бо думають, що в результаті підсвічених отих заяв і історій про Фламінго саме там їх збирають. Чи можете спростувати, підтвердити цю інформацію, що зараз саме туди ворог цілить?
Я скажу так, що і про це говорив, ворог намагається вражати наші промислові об'єкти, які вже і змінили локації, в тому числі, і терор залишається терором у тому числі. Якщо ми говоримо по Дніпру, то ви знаєте, або Павлограду, що ворог намагається бити по промислових зонах, в тому числі. Те, що треба, слава Богу, і приховано, і працює, відповідно, працює на нашу оборону. Тому відповідь обов'язково буде. Чи, як люблять говорити росіяни, ответочка прилетить. Чи буде це Фламінго, чи буде це Толока. А, до речі, про Толоку. Дуже, мені здається, суперово лунало би. Проведемо суботню Толоку на Кримському мосту. Я, звичайно, про наш морський дрон Толока.
Угу.
І ще буквально півхвилини. А в Севастополі зараз як? Бо після того, як туди зайшов китайський контейнеровоз, то в нас виникли питання, а що туди так от можна собі заплисти і всі безпечно почуваються?
Ну, щодо китайців, зрозуміло, що ніхто не буде, там лише економічні санкції, там якісь інші неможливі, звичайно. Ну, я думаю, ці питання спробують улагодити, хоча росіяни, ви бачите, разом з китайцями багато чого порушують. Це говорить про те, що Росія залишається васалом Китаю.
Пане Сергію, дякуємо вам. Речник Української добровольчої армії Сергій Братчук був з нами на зв'язку.
Дякую вам.